На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Жнива у розпалі. Більшає органічної продукції. Фіксовані ціни на борошно для хлібопекарів. Основним чинником для хвилювань вітчизняних аналітиків і експертів аграрного ринку є результати цьогорічних жнив. Чи будемо ми з хлібом і чи зможуть вітчизняні зернотрейдери зайняти лідируючі позиції на світових ринках, вирішив особисто з'ясувати міністр аграрної політики та продовольства України. Микола Присяжнюк цього тижня вже перевірив ефективність збору врожаю у Сумській та Черкаській областях. У середу у робочому маршруті міністра поля Вінниччини. На черзі участь у збиранні зернових у Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Тернопільській та Запорізькій областях. Перевіряючи перебіг жнив на Сумщині, Микола Присяжнюк відвідав Степанівський елеватор, який після завершення будівельних робіт буде не лише найбільшим зерновим елеватором у Європі, а й матиме найкраще високотехнологічне оснащення.
Без кооперативних елеваторів для дрібнотоварних виробників, звичайно, нам не обійтися. І сьогодні без ініціативи і допомоги уряду щодо розвитку кооперативного руху на рівні дрібнотоварних виробників та одноосібників, звичайно, ми не зможемо багато так векторно розвивати аграрний сектор, включаючи і соціальні зобов'язання.
Завдяки рекомендаціям науковців Черкащина вийшла в лідери за збором врожаю. Перебуваючи в цій області, Микола Присяжнюк повідомив, що, незважаючи на те, що врожай трохи нижче, ніж у минулому році, він дасть стабільність на внутрішньому ринку, можливість зберегти експортні контракти та бути присутніми на зовнішньому ринку.
Черкащина взагалі показує результати достатньо високі. Можна сказати, по врожайності це друга область по позиції. На перше у нас Київська. Але і по валу зерна Черкащина буде одна з лідерів. Є фактичний урожай, може він трошки нижче, ніж в минулому році, але він дасть стабільність по внутрішньому ринку, в цьому питання навіть не виникає. Він дасть можливість зберегти зовнішні експортні контракти і бути присутніми на зовнішньому ринку. І в цілому сьогодні цінова політика на зерно за останні 10 днів виросла десь на 15% на зовнішніх ринках.
Загалом експерти позитивно оцінюють перебіг цьогорічних жнив. Незважаючи на морози та посуху, ті сільгоспвиробники, які під час вирощування зернових дотримувалися порад науковців, цьогоріч будуть з урожаєм. Щоправда, несприятливі погодні умови не дозволять вийти на минулорічний рекорд, але це буде компенсовано у повній мірі зростанням цін на зернові на світових ринках. За уточненими даними регіонів, до збирання підлягає 10,5 мільйонів гектарів ранніх зернових та зернобобових культур і ріпаку. Ранні зернові та зернобобові культури обмолочені вже на площі 6,4 мільйона гектарів. Станом на 17 липня аграрії вже намолотили 13,8 мільйона тонн зерна, зокрема 9,3 мільйона тонн пшениці, 3,9 мільйона тонн ячменю, 165 тисяч тонн жита та 314 тисяч тонн гороху. Також розпочато збирання вівса, якого вже намолочено 48 тисяч тонн. Окрім того, продовжується збирання озимого ріпаку та заготівля кормів для потреб тваринницької галузі. Далі стисло оглянемо новини аграрного бізнесу.
За поточний рік група компаній «Укрландфармінг», яка входить до агрохолдингу «Авангард», збільшила продуктивність молочного стада на 13,5% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. До кінця цього року виробництво молока підніметься до рівня 75,2 мільйона літрів, а в 2013 році плановий показник досягне 83,2 мільйона літрів. Сьогодні «Укрландфармінг» має найбільше в Україні поголів'я ВРХ – 68 тисяч голів, серед яких 44 тисячі м'ясного напрямку і 24 тисячі голів молочного. Україна ввела заборону на ввезення птиці, продукції і сировини з неї із 7 адміністративних територій Китаю у зв'язку із загрозою поширення пташиного грипу. Про це йдеться у повідомленні Держветфітослужби України.
Ініціатива очільника Мінагрополітики «Рідне село» щодо розвитку сільгоспкооперації дозволить створити ефективний механізм підтримки дрібного товаровиробника. На сьогодні кращим варіантом для розвитку сільських територій є розвиток кооперації. А значить, на часі створення обслуговуючих і виробничих кооперативів. Уже побачив світ законопроект про внесення змін до закону про сільськогосподарську кооперацію. Документ пропонує виробничі кооперативи перетворити на прибуткові організації, як звичайні підприємства, а обслуговуючі зробити неприбутковими організаціями, де зароблені кошти розподілятимуть між членами кооперативу. Окрім того, розбудова кооперації сприятиме формуванню справедливої закупівельної ціни для сільгосптоваровиробника.
Розроблений законопроект
It will provide the results.
про внесення змін до закону про сільськогосподарську кооперацію, де ми пропонуємо відповідні зміни.
We now have developed the legislation about agricultural cooperatives,
Саме, власне кажучи, якраз ми акцентуємо на тому, що собою представляють виробничі кооперативи, а що собою представляють обслуговуючі кооперативи, в тому числі заготівельні, вони в обслуговуючих.
where we give special distinction to the agricultural producing cooperative.
Ветспеціалісти Митного союзу вивчатимуть ефективність роботи Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України. Зокрема, фахівці з Росії, Білорусі та Казахстану до 20 липня відвідають з три десятки вітчизняних підприємств виробництва м'ясної, молочної та рибної продукції. На них ветеринари мають намір прискіпливо дослідити рівень безпеки продукції, яка передусім призначена для експорту на територію Митного союзу. Наголосимо, що закордонні інспектори прибули до України на запрошення вітчизняної Держветфітосанслужби.
Це вперше, як кажуть, в історії, коли інспектують інспектори трьох держав. Сформовано три групи, і ці зараз три групи працюють по маршрутах. В першу чергу звертається увага на відповідність вимогам Російської Федерації, Білорусі та Республіки Казахстан. Тобто йде питання сировинної зони, йде питання безпеки, йде питання впровадження ХАС. По результатам цієї інспекції тоді буде <clears throat> робитися висновок щодо відповідності української продукції.
Що таке ідентифікація? Чи загрожує Україні сказ? Чи варто боятися африканської чуми свиней? Та як впізнати неякісну продукцію на ринку? На ці та інші питання у прямому ефірі відповідав голова Державної ветеринарної та фітосанітарної служби Володимир Горжеєв. За годину спілкування до очільника установи надійшло зо два десятки питань. Люди додзвонювалися зі всієї України. Це були як фермери, так і пересічні громадяни. Наступну відкриту телефонну лінію обіцяють провести вже на початку серпня. Американський білий метелик цьогоріч збільшив свою популяцію. Лише в Криму ним уражена третина насаджень. Ще більше на Дніпропетровщині. Загалом метелик розповсюджений на понад 69 гектарах. Про боротьбу із цим карантинним шкідником далі в сюжеті.
Американський білий метелик – це карантинний шкідник, апетит якого здатен пошкодити понад 300 культур. Він псує як дерева і кущі, так і декоративні рослини. Наприклад, на території Бориспільського району на Київщині цей паразит оселився на понад 9 гектарах. Заблокувати збільшення ураженої площі та зупинити розмноження шкідника – таку роботу проводять фахівці карантинної служби.
Інспектори Державної карантинної служби проводять обстеження. При виявленні даного виду відбирають зразки, пакують цей пакети і для підтвердження відправляємо в лабораторію.
У Центральній науково-дослідній карантинній лабораторії подібні експертизи поставлені на потік. Спеціалісту достатньо подивитися на зразок, щоб виявити гусінь шкідника і тим самим окреслити фронт робіт з його знешкодження. Власне, аналіз безкоштовний, а от шкоди завдати гусінь може на тисячі гривень.
Значної шкоди завдають саме гусениці, так як вони потребують масового харчування. В результаті свого живлення повністю знищують листкову поверхню рослини.
спричиняючи таким чином засихання.
У результаті обстежень дослідники виявляють нові вогнища американського білого метелика. Карантинний режим уже запроваджено у 20 областях України та Криму. Загальна площа під забороною становить майже 70 тисяч гектарів. Лідирує Дніпропетровська область, за нею Республіка Крим, Запорізька та Кіровоградська області. Причина спалаху активності – цьогорічні комфортні температури та опади.
Проблема в цьому році за рахунок того, що склались погодні умови. На жаль, недостатнє фінансування державних програм, державної програми і місцевих програм, які саме місцеві програми розробляються за ініціативи державних інспекторів з карантину рослин. Вони подають в державні адміністрації, підтримуються місцевими органами самоврядування ці програми.
Інспектори Держкарантину рослин щодня здійснюють усі необхідні заходи для локалізації та ліквідації епіцентрів розмноження цієї комахи. Окрім того, інформують населення про шкодочинність метелика та засоби боротьби з ним. Тож спільними зусиллями кільце довкола рослинного ворога стискається день за днем.
Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» провело спартакіаду серед представників департаментів Міністерства аграрної політики та продовольства України.
Ми сьогодні з вами почали якраз із Міністерства аграрної політики і продовольства. Це спортивні ігри в рамках фізкультурно-спортивного товариства «Колос» серед самостійних структурних підрозділів Міністерства аграрної політики і продовольства. І це буде мати продовження. Воно буде мати продовження на обласні центри, на районні центри, на фізкультурні товариства, на юнацькі спортивні товариства, спортивні школи.
Близько 100 учасників спортивного заходу змагалися за звання кращого департаменту Мінагрополітики та демонстрували вправність у командних та індивідуальних видах спорту. Такий захід, як переконані у Мінагрополітики, стане добрим початком масштабної системи змагань та продемонструє приклад для здорового способу життя і розвитку спорту на селі. На сьогодні спостерігається збільшення динаміки подачі заявок від аграріїв на отримання державної компенсації за збереження та утримання молодняку великої рогатої худоби. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк повідомив, що на сьогодні зростання поголів'я вже відбулося на 0,4% і ця динаміка збережеться у майбутньому. Також міністр зазначив, що за перші 10 днів липня селяни подали заявок на 6 мільйонів гривень. З моменту прийняття постанови про виплату дотацій було внесено ряд змін, що розширили кількість учасників, які можуть брати участь у програмі, а також спростили процедуру отримання коштів. Впровадження таких змін зумовило зростання динаміки звернень громадян та продемонструвало збільшення довіри селян до урядових програм.
На сьогоднішній день, починаючи, коли постанова почала діяти з кінця травня, ми бачимо динаміку зростання довіри. І найбільш активними, мабуть, це традиційно, найбільш активними в цьому напрямку є селяни в Волинській області, Херсонській, Полтавській, Закарпатських областях, тобто областях, де люди традиційно займалися одноосібним господарством.
Перший заступник глави адміністрації президента України Ірина Акімова наголосила на тому, що система державного трансформування аграрного сектору на сьогодні є зваженою та ефективною. Також вона зазначила, що зараз уряд та Мінагрополітики багато працюють над удосконаленням схем дотацій, щоб зробити їх більш цільовими та ефективними.
Во-первых, дотацией в сельском хозяйстве мы занимаемся постоянно. Это не новая мера. Вопрос в том, чтобы дотация, во-первых, доходила до целевого потребителя. Сейчас правительство много работает над совершенствованием самих схем дотаций, чтобы сделать их более целевыми и более эффективными. Я надеюсь, что эта задача будет решена.
Набрав чинності наказ Міністерства аграрної політики та продовольства про затвердження цін реалізації борошна. Генеральний директор Аграрного фонду Ігор Якубович зазначив, що згідно з цим законодавчим актом Аграрний фонд буде постачати хлібопекарським підприємствам борошно за фіксованими цінами. Відповідно до наказу Мінагрополітики, можете зараз побачити, скільки коштуватиме пшеничне борошно вищого гатунку, пшеничне борошно першого гатунку, пшеничне борошно другого гатунку, житнє борошно. В Україні зростає кількість сертифікованої органічної продукції, зокрема зернових культур, пшениці, ячменю та кукурудзи, бобових культур, сої та гороху і олійних культур, соняшнику та ріпаку. У західних областях вирощують не лише органічні овочі, які входять до борщового набору – картоплю, буряк, моркву, капусту, а й ревінь, селеру, пастернак тощо. Темпи зростання внутрішнього ринку органічної продукції становить близько 100%, і це один із найвищих показників у Європі. У планах Міністерства аграрної політики та продовольства довести виробництво органіки до 10% від загального обсягу сільськогосподарської продукції, і це вже за 3 роки. Незважаючи на складні погодні умови, експорт зернових залишиться на рівні прогнозованої позначки 20-22 мільйони тонн. Значному попиту на українське зерно сприятиме зростання цін на світовому ринку та зміна структури посівних площ. Так, у цьому році кукурудзи було посіяно на 1 мільйон гектарів більше, ніж минулого, а це повністю повинно забезпечити зовнішню потребу у цій культурі. Тому, враховуючи перехідні запаси зерна та прогнозований врожай, Україна втримає позиції лідера на міжнародних ринках. Загалом у поточному році прогнозується збільшення експорту сільськогосподарської продукції на 20%.
На сьогоднішній день ми щоденно чекаємо, як себе поведе природно-кліматичні умови будуть. І сьогодні прогноз експорту ми поки що не знизуємо, ми його залишаємо на 20-22 Мільйонах тонн. Ми сьогодні, вчора пройшли дощі, і в певній мірі десь є позитивний вплив вологи в першу чергу на кукурузу. І я думаю, що ми цей потенціал збережемо і позиції свої на зовнішніх ринках збережемо. Тим паче, що тенденція, світова тенденція і аналітика говорить про те, що цінова політика на зовнішніх ринках на всю групу зернових культур буде зростати.
З міністром аграрної політики та продовольства погодився і прем'єр-міністр Микола Азаров. Він наголосив на тому, що, враховуючи цьогорічний врожай та перехідні запаси зерна, ніяких обмежень на експорт зерна в країні не буде. Але скористатися такою сприятливою маркетинговою ситуацією для експорту зернових необхідно дуже грамотно.
Естественно, необходимо нам оценить, мы такие оценки уже сделали, какие возможности у Украины по экспорту зерна. Этот вопрос сейчас очень многих беспокоит. С учетом имеющихся видов на урожай, с учетом переходных запасов зерна, никаких ограничений на экспорт зерна в стране не будет. Но воспользоваться надо такой благоприятной маркетинговой ситуацией для экспорта наших зерновых очень грамотно.
Нагадаю, що вже наповну працює консультаційний центр, який був створений за ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка. Зателефонувавши до центру, можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програми підтримки фермерів та розвитку сільських територій, розвиток фермерської діяльності. Консультаційний центр працює більше 2 місяців та вже відомий серед аграріїв та простих громадян. Кожний оператор щодня приймає близько сотні дзвінків.
В консультаційний центр Міністерства аграрної політики і продовольства України найбільше звертаються громадяни, а також і голови місцевих рад із питанням стосовно дотації на молодняк ВРХ. В даний час найбільш поширене питання стосовно вікової категорії молодняка, який підпадає під отримання цієї дотації. І в новій редакції, яка була затверджена 25 червня, вік збільшений до 15 місяців. Але відмінність в тому, що в попередній версії дотація надавалася на телят віком до 11 місяців включно. А в зміненому варіанті дотація розповсюджується на молодняк, якому ще не виповнилося 15 місяців, і подати документи на її отримання потрібно до досягнення худобою цього віку.
Отже, номер телефону консультаційного центру 0800 502 410. Він багатоканальний. Виклики безкоштовні зі стаціонарних телефонів по всій Україні. При дзвінках з мобільних телефонів вартість дзвінка нараховується згідно з тарифами мобільного оператора.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки, на півріччя 24 гривні 6 копійок. Далі на медіаполі оглянемо цікавинки в аграрній пресі.
Видання «Тваринництво сьогодні» робить детальний аналіз Національного реєстру тварин, завдяки якому в Україні стало можливим відстежувати походження тварин і забезпечувати харчову безпеку. Видання друкує сучасний вигляд паспорта великої рогатої худоби, а також зміну інформації, що міститься в оновленому ідентифікаційному номері, нанесеному на вушну бирку для ідентифікації великої рогатої худоби. Передплатний індекс видання «Тваринництво сьогодні» 37 600. Про корисні властивості чорної смородини пише газета «Рідне село». Ця ягода не лише виводить з організму радіонукліди, а й допомагає господареві заробити копійчину. Вирощування цієї поживної ягоди досить прибуткова справа. У чому ж секрет, читайте на сторінках «Рідного села». Інформаційне агентство «AgroNews» цитує слова міністра агрополітики та продовольства Миколи Присяжнюка про те, що одноосібники вперше за 20 років отримали реальну допомогу держави у вигляді дотацій за утримання та збереження молодняку ВРХ. За інформацією агентства, наступним кроком держави стане фінансова підтримка розвитку свинарництва і птахівництва в приватному секторі. Агентство «Реджа Ньюз» підбиває підсумки візиту на Сумщину міністра Миколи Присяжнюка. За словами очільника відомства, Сумська область йде на крок попереду ініціатив уряду у сфері АПК, а міністерство буде впроваджувати досвід Сумщини в інших регіонах України. Перш за все йдеться про створення сільських кооперативів.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews.in.ua. На все добре.